Всім привіт! Пропоную вам приготувати дуже смачний кекс в мікрохвильовці за 5 хвилин. Для цього нам знадобиться 4 столові ложки борошна, 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки какао, 2 яйця, пів чайної ложки розпушувачу та 3 столові ложки рослинної олії. Тож давайте готувати. В миску висипаємо всі інгредієнти: борошно, цукор, какао, яйця, розпушувач та рослинну олію. Все добре перемішуємо до однорідності. Беремо чашку та виливаємо наше тісто. Відправляємо в мікрохвильовку на 4 хвилини з максимальною потужністю. Ось і все. В результаті отримуємо ось такий пухкий та смачний кекс. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!